Володар найбільшої кількості каннських левів в Україні, а також інших престижних нагород рекламної індустрії, серед яких Effie Awards Ukraine, The One Show, Epica Awards, Clio та ANDY.
І також він є президентом клубу арт-директорів України ADC UA.
І він сьогодні виступить з кейс-стаді «Креативність в тренді». А ви, друзі, можете поставити запитання як з залу, так і у чаті трансляції.
Мені, як людині раніше з рекламної індустрії, дуже буде зараз цікаво послухати наступного спікера. Отже, зустрічайте на сцені Ukrainian Tech Comms Days Костя Шнайдер, креативний директор Saatchi Saatchi Ukraine, Publicis Groupe Ukraine та CZ.
Доброго дня. Дякую. Мене чути взагалі? О, нарешті чути. Да, я хотів спочатку сказати, що дуже радий бути серед таких чудових, красивих людей. От, і я от точно дуже погоджуюся з Марією, яка казала про важливість партнерства. Я, як майбутній ваш партнер, хочу сказати, що сьогодні навчу вас, як правильно профукати 10% маркетингового бюджету і як виграти Каннського лева. До речі, поаплодуйте всіх ті, хто знає, як профукати маркетинговий бюджет. Ого! Круто, приємно працювати з профі. Супер. Насправді, ще раз, мене звати Костя Шнайдер, я головний креативний директор Publicis Groupe Україна та Чехія. І я хочу поділитися з вами своїм досвідом, тому що за останні 4 роки, наприклад, ми виграли безліч нагород на найпрестижніших світових рекламних фестивалях, в тому числі 5 каннських левів. Оцей красунчик, до речі, свіжий, буквально цього тижня ми його отримали, привезли в Україну. Це насправді непересічне досягнення, це найкращий результат серед усіх рекламних агенцій в Україні, тому я думаю, що це варто ще одних оплесків. Так, звичайно. Скромність – найшвидший шлях до невідомості, да, як кажуть.
Добре. Це сталося не тільки тому, що слоган Saatchi & Saatchi, агенції нашої групи Nothing is impossible, але ще й тому, що ми віримо в силу креативу. Сила креативу не пусті для нас слова. Про це сьогодні будемо говорити, а перед тим я вам розповім коротеньку історію про Девіда Огілві. Дуже відомий персонаж в нашій індустрії, рекламній я маю на увазі, так? Відомо, що Девід заснував одноіменну агенцію, звичайно ж, вона вже мережева і має revenue приблизно 6 мільярдів доларів на даний момент. Це круто. Але починав Девід з того, що був комівояжером, да? Тобто ходив з якимось непотрібом і пропонував його домогосподаркам від дверей до дверей. І він був в цій справі найкращим. Його керівництво навіть попросило його написати інструкцію, такий мануал для колег, ну, щоб їх якось трошки навчити, як це робити. І він написав. Зазначається, що навіть це найкращий мануал і дотепер для комівояжерів. Тобто, якщо хочете цим займатися, таким трошки, можливо, на сьогоднішній день маргінальною справою, так, але можете почитати цю інструкцію, вона є в доступі в інтернеті. Я її знайшов. Я її знайшов, і перша порада, яку дає Девід: не одягайте котелок. Не одягайте котелок. Що не так з котелком? Да, Руслан Багінський був би в шоці. Не зрозуміло, що Девіду не подобалась комедія Чарлі Чапліна чи що. Ну, я не знаю, ми можемо тільки здогадуватися, насправді, що не так з котелком. Однак факт залишається в тому, що от інструкція Девіда – це лише алгоритм дій, який працював в певному контексті. Навіть якщо інші поради в цій інструкції мали більше сенсу, то все одно факт залишається фактом. Іде час, змінюється час, да, і алгоритми теж змінюються. І залишається тільки одна порада, яка буде актуальною завжди. І ця порада – будьте креативними, тому що креативність – це суперсила, креативність драйвить розвиток вашого бізнесу, драйвить, в принципі, розвиток. Це такий драйвер еволюції. Креативність – це здатність знаходити ефективні рішення за умов обмежених ресурсів. І саме тому вона буде актуальною завжди, тому що ніколи не буде безмежних ресурсів. Більше того, креативність, вона і була завжди актуальною, тому що, в принципі, це наша еволюційна перевага. Ми люди як вид креативні, так? От креативність була важливою від там створення квантових комп'ютерів до полювання на мамонта. Ну, подивіться на цю волохату машину смерті. Це ж брудною головою його не налякаєш, так? А ми придумали, як його вполювати.
не маючи нічого. І це, звичайно, безумовно, дуже важливий прояв креативності. Добре, а якщо креативність завжди буде актуальною і завжди була актуальною, то чому ця презентація називається «Креативність в тренді»? Отут найцікавіше. Тому що з розвитком технологій, здається, ми багато чого можемо вирішити і цими технологіями, да, програмами, софтом і так далі. І за умов, коли існують програми і технології, які допомагають комунікації бути більш привабливою, здається, що якраз прояви креативності, вони трошечки відходять на другий план. Однак це не так. Парадоксально, але креативність в тренді не тому, що є технологічні обмеження, а тому, що їх немає. Тому що технології, вони доступні всім вашим конкурентам, не тільки вам. А от креативні рішення ексклюзивні. І тому креативність залишається такою єдиним джерелом по-справжньому квантового стрибка для вашого бізнесу.
А ти чув про цю нову тему штучка інтелект?
Яка штучка?
Інтелект.
Штучний інтелект?
Ага, забере мою професію, що думаєш?
А чим ти займаєшся?
Та щось то сьо. Третє, десяте, та то там, тут чуть-чуть, то там, то. <laughs>
От ви знаєте, навіть в креативній індустрії багато людей боїться, що штучний інтелект забере їх професію. Я точно скажу, що штучний інтелект забере все, що може бути автоматизоване. Однак креативність він забере в останню чергу, тому що креативність – це якраз щось протилежне автоматизації. І коли штучний інтелект буде по-справжньому креативним, швидше за все, ми будемо називати це вже не штучним інтелектом, а еволюцією людства. Давайте тепер зосередимося на комунікаціях брендів. От відомо, що бренд-комунікація завжди конкурувала з розважальним контентом. Так? Але якщо ми подивимося на ландшафт і запитаємо себе, а чи одне й те саме ми мали на увазі, коли говорили про рекламну комунікацію 70 років тому, 30 років тому чи зараз, то відповідь очевидно, що ні. Да? Тому що 70 років тому реклама як цей гномик, да? Він дуже вирізнявся між іншого розважального контенту. Довгого. Фільми, книжки, театр, що завгодно, концерти. Люди музику слухали альбомами. Так? Тобто розважальний контент був довгий, реклама була сфокусована на своїй комерційній складовій. От, але зараз все змінилося. Зараз TikTok середній – це ті самі 30 секунд.
От, і реклама по формі практично, ну, нічим не відрізняється і конкурує з розважальним контентом, який став короткий, динамічний, дофаміново перенасичений. І ці умови насправді дуже важкі для конкуренції рекламних повідомлень. Але найскладніша історія ще й в тому, що окрім того, що реклама не дуже вирізняється з розважальним контентом тепер, а з 45-го року, це, до речі, за дослідженнями Каліфорнійського університету, з 45-го року минулого століття до тепер споживання контенту зросло в 300 разів. Це що означає? Це означає, що ми дуже багато часу витрачаємо на те, що споживаємо оцей самий короткий розважальний контент. Але ж часу в добі більше не стало, правильно? От. І в цьому і фішка, тобто в цьому і драма, тому що з тим, що споживання контенту зростає, наш час, наша увага стає дефіцитом. Навіть, я думаю, що якщо запитати вас, як мене звати, не всі відразу згадають. Да? І це нормально, до речі, Костя. От. І це нормально, тому що наша пам'ять – це дуже цінний ресурс, наша увага – це максимально цінний ресурс сьогодні. І от тому ця презентація називається «Креативність в тренді», і ми так можемо сказати з математичної точки зору, да, а не просто тому, що нам так здається, тому що креативність прив'язана до курсу обміну уваги або до ціни уваги, яка зростає. Тому креативність зростає разом з увагою. А ще, якщо раніше люди шукали контент, тому що нудилися, і його було, ну, ніби не так багато, зараз контент шукає людей, люди ховаються від контенту. Контент став розумним, да? Він знає, що нас цікавить, ділить нас на групи, якось адаптується, да? Адаптується і пробиває наш емоційний захист, б'є прямо в серденько. От, наприклад, якщо подивитися на Супербол, до речі, поаплодуйте всі, хто знає, що таке Супербол. Ну, це не те, що я сумніваюсь, просто хотів <laughs> ваших оплесків насправді. 7 мільйонів доларів коштує 30 секунд. Да, от в цьому році коштувало принаймні 30 секунд. 7 мільйонів доларів за один прояв. Але там, звичайно, дуже велика аудиторія. Ось, будь ласка, бюджет приблизно 30 мільйонів, ну там і ті самі 7 мільйонів, і гонорари Гонорари Тіни Фей і що там ще, і медіа, до речі, там теж закладено, тому що не тільки Супербол, ще окрема підтримка була, в тому числі на YouTube, наприклад, і в інших соцмережах, а ще продакшн і так далі. От приблизно 30 мільйонів бюджет конкретно цього ролику і переглядів 200 мільйонів. Це все разом. Це разом з аудиторією Супербол і з соціальними мережами, в тому числі YouTube. І це найбільш успішний ролик, да, який отримав найбільшу кількість переглядів на цьогорічному Супербол. Ну, непоганий результат, насправді, навіть крутий. Тобто проект точно себе окупив, правильно? Однак того ж самого місяця виходить на TikTok Ліо відео однієї дівчини з Австралії, да? І воно набирає 900 мільйонів на даний момент. Ну, тобто воно поступово, тоді воно там в тому ж місяці, можливо, це було 500 мільйонів, зараз вже 900 мільйонів. І це відео, ну, давайте його подивимось, якщо ви раптом не бачили.
These roads of flames are catching on fire. Ah.
Це lip-sync відео. Так? Lip-sync відео – це найпростіший формат, таке ворота входу в створення контенту. Тобто хлопчики, дівчатка записують lip-sync відео, відкривають рота під музику або чийсь голос для того, щоб створити контент. В принципі, навіть золота рибка могла би це робити. Так? У мене є навіть доказ.
These roads of flames are catching on fire. Ah.
Очевидно, що ці шалені перегляди коштували нічого. Да? Тобто, ну, ніякого бюджету нема. І це чудова ілюстрація того, що таке сучасна конкуренція контенту, рекламних комунікацій і розважального контенту. Конкуренція контентом стає надважкою, тому що весь контент, він дуже привабливий, він суперконтент, да, практично. А як же конкурувати в таких умовах? Ну що, використовувати ще якісь алгоритми, засоби, digital-інструменти, щоб робити ще більш яскравий контент? Ну так, можливо, звичайно, це треба робити. Однак в таких умовах найкращий спосіб конкуренції – це якраз креативність. Тому що креативність – це unfair advantage, це нечесна перевага. Чому вона нечесна? Тому що вона є тільки у вас. У ваших конкурентів є просто суперконтент, а у вас є криптоніт. Щось, що дуже вирізняється і що робить контент конкурентів Забирає в нього увагу, я би так сказав. Тому креативність – це unfair advantage, це ваш секретний засіб для створення комунікації. Ми, звичайно, можемо купити медіа, але не можемо купити увагу. Чому? Тому що увагу треба заслужити. І от якраз тут креативність вам може допомогти. Ще один приклад Super Bowl, вже минулорічний, компанія Squarespace і їх ролик з Адамом Драйвером. Ну, найбільш відомий ролик. Ось тут у них був бюджет вже трішечки скромніший, 15 мільйонів. Вони не так багато витрачали на промоцію в YouTube. До речі, попередній проект, вони тільки на YouTube витратили 15 мільйонів доларів, на секундочку. 15 мільйонів доларів на YouTube. От, тут це практично органіка. Практично органікою вони зібрали 11 мільйонів переглядів на YouTube. Це виключно цифри цієї платформи. Непогано начебто, так? Але питання, якщо ми не можемо отримати ті самі результати і не платити 15 мільйонів доларів, то що краще? Ну, звичайно, краще зекономити, правильно? Давайте подивимося зараз кейс, який нагадає нам, як це робиться.
Super Bowl 48.
The average 30-second spot's going for a whopping $4 million, $134,000 a second.
The big game, the biggest marketing event in America, and an even bigger beer drinking event, which is why Newcastle Brown Ale wanted to make a huge impact in the game. We just forgot one thing. We didn't have the money or the rights to be anywhere near the game. We couldn't even use the word s**hole. But instead of sulking, we decided to call bollocks on the whole big game thing altogether, creating a campaign about the big game ad we would have made if we had the money. This is the story of the mega huge ad Newcastle would have made, if we could have. We started just like any mega hype big game ad, releasing teasers and trailers for the ad we would have made, and even testing our concept with real focus groups.
They wanted to make a commercial about how they couldn't afford to make a commercial.
But it's spirited. It's spunky.
Yeah.
I like it. Let's take a look at this Newcastle ad.
We would have opened on a desert island where a castaway washes ashore. He spots a bottle of Newcastle Brown Ale, pops it open, and boom, like 200 women in bikinis would have appeared. And they're led by award-winning, extremely well-respected actress Anna Kendrick. And she's wearing nothing but body paint. It's sexy, but tasteful. Anna says,
"Let's turn this up."
And instantly it turns into the greatest party of all time, with everything you can imagine. Even party sharks in a conga line. But uh-oh, what's that noise? Bwah, da, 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 bwah. Hundreds of evil, hyper-intelligent apes. They start destroying everything. And then, bam! This huge evil robot rises from the water.
Destroy all humans.
This isn't CGI. This would have been a real crazy expensive robot.
But then wait, here come the skateboarding CGI cats to save the day. Or maybe they're teacup pigs. Or cats, we haven't decided. He hits one of the evil apes right in the junk with a bottle of Newcastle and delivers some sassy line like, "Deal with it."
In the end, we received 600 organic media placements, earning 1 billion impressions. We received 10 million views in just 2 weeks, earning an estimated $11.5 million in total estimated media value.
Чудові результати. Вони дуже схожі на кампанію з Адамом Драйвером, так? Але ця кампанія коштувала набагато дешевше. Більше того, ця кампанія відбулася 10 років тому. І за 10 років ніхто не зробив нічого подібного. Да? Ніхто не зміг її повторити. Чому? Тому що ну, немає сенсу її повторювати. Така ідея спрацює тільки один раз, вона і спрацювала. Тому це ще один доказ для того, що я вже казав, креативні ідеї ексклюзивні. Давайте тепер подивимося кейс, який робили ми. Це наш свіжий кейс. Він називається The Minefields Honey – мед мінних полів.
53% of Ukraine's economy depends on food and agricultural exports. Now, landmines occupy 30% of our land, which is twice the size of Portugal. Countless agricultural fields remain dangerous.
It's scary when we're working in the fields. It's scary on the way back.
People can't work there, but someone else can. Introducing the Minefield Honey Project, led by the Ministry of Foreign Affairs together with Agricultural Group Kernel and powered by bees. The magic mix of nature and tech turned unsafe areas into flourishing gardens for symbolic honey making.
За допомогою сільськогосподарських дронів заміновані поля засіяти спеціальним міксом з насіння медоносних трав.
Unique beehives were designed. One side welcomes bees, the other warns humans to stay away. The hives were placed strategically along the narrow demined zones. And since bees collect honey as far as 2 miles away from the hive, it allowed them to cover huge areas that no one else would be able to use. The produced honey became a strong symbol of resilience and hope.
Мед мінних полів. Чому?
Limited edition jars with details about our issue were given directly to influential people. The product that was never meant to exist turned into a diplomatic tool invited to fundraising events for Ukraine's demining.
The world needs to unite to address this major issue. It's crucial for Ukraine's economy and global food security.
That's how minefields can be used again for self-demining.
Марія казала про важливість партнерства, і це чудовий приклад якраз такого партнерства. Хотів би подякувати всім партнерам, які приймали участь. Дякую, дякую вам. Особливо Кернел. Ми в минулому році зробили тестовий посів, і такий дуже лімітований, це було зовсім невелика площа, а вже цього року засіяно просто гектари, гектари, да, і ми сподіваємося на значно кращий врожай і більшу, скажімо так, дистрибуцію не тільки для дипломатів, а можливо і навіть в рітейл, але я цього вам не казав. Питання постає. А, до речі, і це проєкт, який отримав бронзу в Каннах цього року. Так. Так. Дякую. Як приходити до таких ідей? Як створювати такі проекти? Ось це цікаве питання. Декілька порад від мене. Заохочуйте експерименти. Заохочуйте експерименти всередині своїх команд, а також вашої агенції, з якою ви працюєте, креативної агенції, я маю на увазі. Це дуже важливо. Використовуйте систему 70-20-10, де 70 – це перевірені методи, медіа, ідеї, які точно спрацюють, ви впевнені в цьому. Так, витрачайте 70% вашого бюджету на такі проекти. Чому ні? 20% інвестуйте в якісь нові, більш інноваційні підходи, медіа, ідеї, інструменти. І 10% вашого бюджету витрачайте на експерименти. Не очікуйте навіть, що ці гроші повернуться, але ці гроші ніколи не будуть втрачені. Дивіться на них як на інвестицію, яка точно себе окупить. Ви подолаєте своїх конкурентів, ви масштабуєте бізнес, ви отримаєте канських левів. І остання історія, але дуже важлива для цієї презентації, яку я хотів би вам показати, це цитата з лекції Марселя Маркондеса Я був на його лекції особисто минулого року в Каннах, де я був в перший раз від України представник в якості журі. І він розповідав про їх успіх. До речі, Марсель Маркондес – це не креативний директор, це CMO, да, Chief Marketing Officer AB InBev Global. І він розповідав про їх успіх в Каннах, де вони з 18-го року із 42-ї позиції перемістилися в 22-му і 23-му році на першу позицію. Тобто компанія AB InBev отримала в ці роки найбільшу кількість левів. І він розповідав про взаємозв'язок між успіхом в Каннах, який доводить або валідує якість креативних ідей, та бізнесом. І ось цей фрагмент я би хотів вам показати, щоб Марсель, щоб це прозвучало з його подачі, а не моєї.
Okay, this is an important moment of the presentation because this is when real life knocks on your door. Because when you start talking about the accolades and the recognitions, this is when inevitably, always, your CEO taps on your shoulder, looks at you right in the eye, and he or she says, "And so what?" Right? Why should I care about this? Right? And this is when the rubber hits the road. Because again, going back to the beginning, it's all about driving growth. Creativity must be means to an end, right? It's all about addressing and solving business and consumer problems in creative ways to drive growth. We track the results of all the brands and the correlation. We have an 80+% correlation between the brands that are being recognized and the brands that are driving growth. Last year, when we achieved Creative Marketers of the Year, we also achieved our all-time high brand power. Then again, it might be a coincidence, but in the same year, we also achieved our all-time high volumes as an organization.
І це чудова ілюстрація зв'язку, яка між креативом і бізнес-результатом, яка доводить, що креативність дійсно призводить до розвитку. Креативність дійсно драйвить цей розвиток. Ну, якщо, звичайно, ви працюєте з правильними партнерами. До речі, про правильних партнерів. Ви вірите в Бога? Поаплодуйте, хто вірить в Бога. Окей. А поаплодуйте всі, хто вірить в силу креативу. Я нічого не маю проти концепції Бога, насправді. Да? Як відомо, Бог – це найбільш відомий творець, креативник, можна сказати, в цьому світі. Так що тут проблем немає. А якщо ви хочете раптом пересвідчитися, що креативність працює, будь ласка, скануйте QR-код. Це наші контакти, Publicis Group, там є New Business Director Дмитро Грушевський. Пишіть йому привіт і попрацюємо. Переконайтеся в тому, що все, що я казав, правда.
Так, і остання історія – це ексклюзив. Ексклюзивна для вас пропозиція. Дивіться, яка класна коробка. Це і є та сама баночка меду. До речі, це остання банка меду врожаю 23-го року. Тобто, ну, це правда. Це правда. Ми її планували відправити в Кани журі, от, і якось так сталося, що вона не відправилась, вона залишилась. І тепер я хотів би подарувати її вам. От для цього відскануйте, будь ласка, QR-код, і там є посилання на мої соціальні мережі, будь-що, Інстаграм або Фейсбук, ви знайдете там останній пост з умовами, як можна отримати цю банку. Звичайно, це буде донат на ЗСУ, тому що це найважливіше, що ми взагалі сьогодні можемо зробити, правильно? Окрім того, що поговорити. Ой, я забув пораду Девіда Огілві, звичайно, ніяких капелюхів. Все, дякую вам, дякую за увагу.